Здорово всім! Пройшло вже кілька днів з релізу Battlefield шість. Всі, хто вистояв свою чергу, рубляться в шутері дні напрольот. Я розкажу, що відбувається взагалі у грі, про всі її підводні камені, оптимізація, що навіть на обіцяній шістнадцять п'ятдесят гру можна грати без проблем і без тормозів. Всі рекорди гри, яких вона досягла за цей час, які спромоглась отримати вона за такий короткий час, класову систему зброї, чи це добре, чи зле, та багато іншого. Перед початком підписуйся, вподобай, якщо тобі такі відео подобаються, не затримую. Погнали! Battlefield шість стала справжнім резонансом на ринку. Вона показала, що не всі шутери ще спаскудились та можуть бути грабельними та хорошими. І я не кажу, що та сама Call of Duty погана, я люблю Black Ops шість. Вони навіть зробили її безкоштовною на час релізу Battlefield. Я на секунду задумався, невже це вони через осінні події так зробили, але давайте бути чесними. Гравцям ні геловінська, ні різдвяна, ні люба голуба подія не всралась, і вони всі рванули в шутер мультиплеєр батли. Купа мап, різний вибір зброї, кооператив, чотири бомбезні класи, коротше, контенту є повно. Шоста частина шутера показала один із найгучніших стартів в історії франшизи. За даними SteamDB, піковий онлайн досяг сімсот сорок сім тисяч гравців, що дозволило увійти грі в топ двадцять найпопулярніших проєктів усіх часів на платформі. Протягом вихідних Battlefield шість займала друге місце за кількістю одночасних гравців, поступившись лише кей ес другій і обігнавши такі хіти, як Apex Legends та Marvel Rivals. Запуск гри пройшов не без проблем, проте технічна частина проєкту заслужила похвалу. В грі чудова продуктивність та відмінна оптимізація, рідкість для релізів такого масштабу. Незважаючи на всі ці черги та збої, Battlefield шість демонструє видатну стабільність у мережевих боях, що є головним для такого шутера. Загальний рейтинг гри у Steam на даний момент складає сімдесят шість відсотків позитивних відгуків і більше ніж шістдесят одну тисячу відгуків. Це чудовий та неймовірний результат для гри з таким онлайном та з таким напливом гравців. Здавалось б, чудова гра, неймовірний успіх, все добре, але ні, є й зворотня сторона медалі, яка в рази більше за такий рекорд, но не критична. На старті шутера частина користувачів зіткнулася з багом Purchase to Play, через який програма вимагала придбати неіснуючі ді ел сі, щоб увійти в гру. Навіть керівник серії Вінс Зампелла назвав ситуацію, чесно кажучи, ганебною. Проблему усунули досить швидко, проте Electronic Arts вирішила додатково подякувати гравцям за терпіння. В офіційному повідомленні йдеться, що ми не розуміємо, наскільки це могло бути дратівливим, тому хочемо вибачитись і зробити це з бонусом. Всі постраждалі користувачі Electronic Arts App отримують двадцять чотири прискорювачі досвіду по дванадцять на обладнання та кар'єру, а також бойову перепустку поточного сезону.
Власники видань Phantom Edition також отримують доступ до повного бойового пропуску другого сезону. Під одним з моїх відео з коментаторів тільки в одного була подібна проблема, де він казав, що в нього вилітає подібного роду проблема, а у всіх інших нібито чудово і ніяких проблем не було. Не знаю, чи це коментатор дурачок, чи в нього з мережею були проблеми, зараз це вже не так важливо. Ця гра, вона дуже хоче бути подібною до своїх попередників: штурмовик, інженер, підтримка та розвідник. Один клас б еф шість досить сильно відрізняється від своїх попередніх інтернацій з новими гаджетами та навіть новими функціями, які змінюють їхню роль на полі бою. Крім того, якщо ви грали лише у такі ігри, як Battlefield один або п'яту частину, де ці класи були змінені на штурмовика, медика, підтримку та розвідку, або навіть у Battlefield двадцять сорок два, де їх фактично повністю прибрали, то це все одно буде для вас чимось новим. Зразу далі розробники зрозуміли, що, так сказати, починає пахнути жареним з цими всіма зброями та випускають патч правки балансу зброї та їхнім поліпшенням. По-перше, що є в цьому патчі, це збільшення кількості тиків у режимі Rush з сімдесяти п'яти до ста, зниження швидкості польоту кулі у снайперських гвинтівках, переробку поведінки дробовиків, тепер траєкторія снарядів враховує опір повітря. І це все. Патч не пропускає великих помилок, про які DICE повідомляла раніше. Основне клієнтське оновлення, яке виправляє технічні баги та оптимізацію, очікується вже зовсім скоро, можливо, навіть на цьому тижні. І, о дивина, насправді ні, черговий рекорд шутера, який вже точно обійшов всіх своїх конкурентів. Батла шоста відразу після виходу зайняла лідируючі позиції з продажу у Великобританії, обійшовши популярну Electronic Arts футбольний симулятор двадцять шість, яка зараз посідає друге місце у Британії, а також Ghost of Yotei. Вона не лише очолила британський чарт продажів, а й показала результати продажу на цифрових платформах. Ghost of Yotei, яка очолювала чарти минулого тижня, тепер опустилась на третє місце. Гра від студії Sucker Punch втратила позиції з виходом батли. Тож, це все, глядачі та всі небайдужі, хто додивився це відео до кінця. Ще раз дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Для мене це надзвичайно важливо. Підписуйтесь та ставте лайки, хто цього ще чомусь не зробив, не знаю, чи такі тут є. Якщо ти додивився це відео до кінця, ще раз тобі спасибі. Якщо до зараз це ще не зробив, роби це обов'язково. До зустрічі, па-па!